Обласному центрі при управлінні освіти немає психолого-медико-педагогічної консультації. І хочу згадати вам, що ми ліквідували журнал «Освітянин», тепер нам потрібно займатися видавничою діяльністю. Прошу підтримати проект рішення профільною комісією, депутатською комісією з питань освіти. Це питання підтримано і громадською радою з питань освіти і культури. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Литвіцький.
Шановна Ольга Петрівна, в мене є питання, яке стосується долі тих людей, які працюють в центрі, тому що ми розуміємо, що поняття реорганізації за собою може передбачати і певні кадрові зміни. Сьогодні я знаю, що в колективі ситуація достатньо напружена, тому що ніхто не має гарантій про те, що вони залишаться і далі працювати у цьому центрі. Я вас прошу дати відповідь сьогодні, чи збираєтеся ви проводити під час реорганізації якісь кадрові зміни в плані зменшення ставок в цьому центрі. Є раз, і вже принагідно, як ви згадали журнал «Освітянин», я пригадую, коли ми голосували, мова про ліквідацію як таку не йшла. Мова теж йшла про певну реорганізацію, тепер ви заявляєте про ліквідацію, що у нас в Тернополі не залишилося журналу. То прошу внести ясність і про це питання. Дякую.
Дякую за запитання. Почну спочатку.